Я була просто мама і дружина. З початку повномасштабного життя моє змінилось на 360 градусів.
Ти просинаєшся з думкою про нього, про те, що ти зробила, що ти ще можеш зробити, куди піти, куди звернутися. І з цими ж думками я засинаю.
Я взагалі сама по собі завжди була тиха і спокійна. Навіть мій чоловік, будучи в полоні, хвилюється за те, що я тут. І коли він повернеться, він буде здивований, що його така тиха, спокійна дружина залишила роботу, переїхала жити в Ірпінь. Кожного дня ходить, носить звернення, ходить по зустрічах, тобто бореться за його повернення.
Як змінилось життя? Моє життя зупинилось. Воно на паузі стоїть на даний час.
І назвати це життям зараз, на жаль, я не можу. Це боротьба, це постійна боротьба за виживання і повернення сина і його побратимів з полону.
З 8 ранку Офіс президента, подача звернення на керівника Офісу президента, на президента і на пані Верещук. Потім у нас звернення до СБУ, запити до СБУ, яка є нова інформація про те, де перебуває мій син, де, в якому стані.
Ми проходимо всі інстанції, нагадуємо про себе, що наші досі там, що треба щось робити.
Все, дякую.
Встаєш о 5-й, о 4-й ранку, щоб доїхати до Києва, щоб передати ці звернення, які взагалі нікому не потрібні, і вони їх ніхто не читає. І на сьогоднішній день все буденно, все повторюється, і отак вже більше двох років.
Постійні звернення, постійні відвідування. Я не пропустила жодну зустріч, яку у нас організовували десь в КШ чи в СБУ, чи де б її не організовували. Я була на кожній зустрічі, я була на кожній акції, я їздила за кордон, я була всюди. Мені здається, раніше я б могла б сказати, да, не було в мене тільки у Папи Римського, але і там я була. Єдине, до кого ми ще не дійшли, це наш пан президент.
Ага, не так. Щось пішло не по плану.
Що нам тут буде достати?
Ви прибули до місця призначення.
На ту сторону, напевно, да, його? Щось я не можу поняти, якою стороною. Щось його кожною стороною десь не туди піддуває.
Не тою стороною.
Ой, хрущ.
Воно буде. Ой, це краще.
Подарю для Ніки. <laughs> Угу.
Воно отако буде, і воно не тою стороною. Тобто це, якщо що, то краще ось тою стороною.
Да, але просто якщо ми будемо їхати вздовж дороги, то виходить, в мене буде від сторони інших водіїв.
Да. Да.
Я просто вийшла вчора з телеграма, знаєте що, мені, мабуть, людей 5. Ти бачила і скидають, що буде обмін. Я думаю, люди добрі.
У мене папа мені кинув 3 новини підряд.
Ну, ладно, тато, знаєш, там, рідні то таке. Ну, мені мама теж може кинути. Але, ну, невже ви думаєте, що ми не торчимо в цих телеграм-каналах? Ми ж там живемо, понімаєш?
Угу.
Ми раніше за інших знаємо. А ще зараз оце відбудеться обмін, і людей 15 напише, ну що, Олег є? Ну, звісно, я скриваю від вас.
Ні, ні, не паркуйся там, там припаркується Ніка, ні.
Юля! Юля! Де паркування? Показують мені туди, ти поняла, да? Тікайте всі! Та ні, я ж мала оцю. А, ой, прапори. Отут. Щас.
Тю, в мене машина навіть не заглушена.
Я організовую акції в Ірпені. Ну, і для мене це було дуже хвилююче, тому що я ніколи цим організаторськими питаннями з приводу акцій я, ну, ніколи не займалася.
Ми хвилювалися, що не прийде людей достатня кількість.
Я дуже переживала, тому що сьогодні якби перед Пасхою люди готуються до свят. Коли в нас свят немає, я забула, коли взагалі яке свято святкувала. Я говорю, давай так, буде, як буде. Ну, я думала, прийде 3 машини і все. Але, як виявилось, є багато людей, котрі готові навіть в такі святкові дні підтримати нас.
І мені хотілося, щоб ця 20-та акція прям така була масштабна, громка.
Спочатку у вас вийшло 10, як у нас. Спочатку у нас вийшло 10, потім 20, потім 50, потім сотня. Ми були першими, коли нас стояла кучка невеличка з картонками. Таких 2 чи 3 акції відбулося. А потім з кожним разом все більше і більше. І вирішили все це запровадити отак от. І дуже багато міст. І Ніка з Ірпіня починала, 20 людей виходило. Тільки разом і тільки розголосом.
Ми сила.
І тільки розголосом ми можемо повернути наших рідних. Цю тему просто не можна замовчувати, і все.
Взагалі, в якості от водія, саме в автопробіг, ну, я вперше. Зазвичай я там була пасажиром, десь там тримала прапор, з вікна була з цим, з плакатом, але от як водій вперше за кермом. Ну, прикольно. Завдяки акціям ми, рідні, маємо змогу об'єднатися, дати одна одній ту підтримку, те розуміння, яке ми не можемо отримати від інших. Так само хлопці, які повертаються, вони бачать, наскільки тут за них хвилювались, як за них боролись. Для них це також дуже цінно. І от навіть ті, хто повертається з полону, вони доєднуються до акцій і просять своїх рідних продовжувати ходити на ці акції, бо це дійсно дуже важливо.
Дівчата кажуть, ми з вами сфотографуємося. Я говорю, «Да», говорить, ми так раді, що є зараз.
Я дуже вас рада бачити, Олександр Григорович, дуже.
А я скажу так, що не по своїй волі. <laughs> Я вас обнімаю.
Я знала. Олександр Григорович, а ми хотіли ще з вами всі разом з дівчатами сфоткатися.
Да. Давайте, я за.
Мало сьогодні людей.
Ну всі, от там.
Зараз же ж обмін буде ще один.
Хто? Адмін?
Обмін.
Обмін, обмін!
Ні, не
Обмін буде ще.
адмін.
Зараз ще буде один обмін.
А можна ми вам список передамо незаконно засуджених і наш?
Можливо, лист чи що-то передати. Можна, да. Да, можна буде все, що завгодно. Я буду в середу бачити. Якщо вівторок ви мене наберете, віддасте, я обов'язково передам їм. Добре?
Так.
Дівчата, тримайтеся.
Главное, мне опять не перепутать, <laughs> куда вам передать.
Да, дивіться, тримайтеся, ми разом. І ще раз сказав, ми будемо тут стояти до останнього нашого хлопця і дівчини, яка не повернеться з полона. Поки не повернулися, ми тут будемо стояти. І всі будуть стояти.
Да, але все одно.
Нічого.
Я спокійна, як удав, і я розумію, що Льохи не буде.
Ні, я була теж спокійна, я розуміла, що в найближчому будуть не засуджені, я вже себе підготувала. І тут вчора вот эти, я ж себе вже там...
Льохи, ну ні, навіть вчора, після вчорашнього, я не розраховувала на те, що там Льоша буде.
Ой, боже,
Я вже, блядь, не розраховую 35 місяців.
Да, це таке.
Мої
блін, які молодці.
Я дома вообще говорю, я кукушка скоро поїду.
Я вирішила, що я вже додому не поїду.
Ми просто коли одні дома,
Домой не їдеш?
Не хочу.
поїхали.
Може, і поїду ще додому, не знаю.
Їдеш до Аллочки?
Скільки часу? Якщо ми, ну, дивлячись, коли ми справимося, я не знаю, побачу.
Я ж говорю, коли ти сам, ну, типу, один дома, ну, тебе накриває, ти прісняк. А треба от якраз от в ці дні триматися купки. Домой ти не їдеш, їдеш з нами. Ми не дадім тобі сумувати. І плакати теж. Моє сонечко.
О. <laughs> Ніколи не пізно доєднатися до акції. Це не соромно, що ви прийдете на акцію перший раз. Це не соромно, що ви зробите поширення в соціальних мережах вперше. Соромно бути байдужим.
Сьогодні може бути моя родина, а завтра може бути твоя. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. І тому треба долучатися і підтримувати кожен день.
Дуже багато хлопців розповідали про те, що вони навіть не уявляли, що їх чекають. І коли от у нас є, да, дівчата, з якими ми також отак от організовані були під КШ, в яких чоловіків повернули, і вони розповідають про те, що, каже, коли прийшов вперше на акцію, а там така велика кількість людей, і вони кажуть, ніфіга собі, ну це ж реально круто почути від звільненого з полону про те, що дякую, ви круті, ви молодці, що може бути ще краще. І ці акції не закінчаться, коли там, да, мій чоловік повернеться чи Юлін повернеться. Ні, ми будемо продовжувати ходити далі, підтримувати тих, хто ще чекає. Тому що ми були на їх місці. І ми все це пережили точно так же, як і вони.
Да, все це розуміємо.
У нас всі участвують в цьому і всі головні, всі важливі. Тому що без людей у нас нічого б не вийшло. Тому що навіть, на жаль, не всі рідні приїжджають і стоять на акціях. Хоча акції зараз максимум у нас було до 40 місць. П'ятниця, субота, неділя до 40 місць за цих 3 дні. І це вау. Я говорю, я дякую всім людям, які стоять поруч, я дякую тим людям, які доєднуються. І це саме стоїмо ми для того, щоб саме люди це все розуміли. Це не до влади нашої, але вона таким чином хай просто бачить, що ми не забудемо. Ви просто бачите, що я ніколи не опущу руки, поки не вийде моя дитина і його побратими.
І жовтеньке. Будь ласка, і жовтеньке бери. Ну нічого, бери ще біленьке і жовтеньке бери. Отак. Бери.
Боже, дуже вам дякуємо. Дякуємо.
І бери ще рожеве собі.
Ой, ой, дивись, собачка прийшла привітатися.
Тихо, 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 тихо. Матіба. Бери ще рожеве і жовтеньке бери.
Дякуємо вам. Тримай, зайчика.
І сразу в рот хоче. Она открыла ротик.
А ну.
Опа. І жовтеньке.
Дякуємо вам.
Сначала рыдаешь, потом злишься, потом ненавидишь всех, потом кажеш, все, це все не працює, нафіг воно мені надо, буду сидіти вдома, нічого не делать, а потом утром встаешь, думаешь, не дождетесь. Я встала і пошла. Бо син в мене вірить там більше, ніж я тут порой сама в себе.
Мама обіймається. Давай тебе хочеш підніму?
Як це, мама, оце? Щас. Да, я тебе обниму тоже.
А з мамою Таня обіймешся?
Давай обниму. Вот так. Бери.
Ні-ні-ні, вже хватить, хватить.
Скажи, я хочу, мама.
Оце останній, синок.
Ще бери.
Ти мамі Тані дякую сказав?
Ще жовтеньке візьми. І жовтеньке ще візьми. І біленьке бери.
Все.
Бери біленьке теж.
Дякуємо. Все, досить, синок. Все, пожалуйста.
На тобі ще ось сюди дали.
Ми 3 неділі будемо це їсти.
Знаєш, що принести яблуко дітям, знаєш?
Я моя самая кращая. Я говорю, бляха, у нас азовцы не такие дружные, как мы с вами.
Да.
Это вообще, говорю, я своему сыну всегда буду это рассказывать и говорить, кто є хто. Дочекаємось.
Тань, мене так вчора попаяло.
Головне, щоб був живий, а все решта, бляха, дочекаємось. А я вчора ушла, не побачила. Бачила, що ви кудись пішли в сторону, думала, що вже ушла, думаю, ну, може, погано стало вже, накрило і пішла. Думаю, даже не...
Мене аж трусити почало. Не прикрито.
Я єдине, що десь потім видихнула, коли я побачила 2000, 2001, 2000, діти, наймолодші. Думаю, бляха, вам би жити і жити, тому. А коли потім думаєш, що твій же ж теж 2000-й, а?
А вас? А вас дитина?
У іншої мами така біленька з нами, ну вона з Дніпра, 2001, і він ще дуже поранений, і то поранений став в полоні.
Угу.
2001. Не засуджений, що не можна було?
Я завжди молилась, синочка, я Богу. Тільки не забирай його. Я говорю, якщо треба щось у нас забрати, бо в когось там загинув, там дом зруйнував. Я говорю, забери дом, хоча ми його тільки купили за рік до повномасштабки. Я говорю, забери цей дом, він мені не потрібен. Я знімала 20 років, буду знімати ще. Потім розуміла, що можливо все-таки життя. Я говорю, я тебе прошу, будь ласка, тільки на його життя, тільки на життя моєї дитини. Забери моє, але тільки не його. Без нього у мене чоловік, рідний брат і син. І я в цей момент тільки не рідний брат, ну це ж мій рідний брат. Я з ним росла, я з ним жила, це мій, не можна. Тільки не чоловік, що я не зможу жити без нього. А коли я думала про сина, я казала тільки не син, тому що жити без нього я не буду. Тому що це саме, ну я не знаю, я так люблю свою дитину, що це просто. Без нього я реально знала, що я жити не буду. Я казала, що, Господи, якщо ти вже потім мені казали, не можна просити у Бога і любити Бога більше, когось більше, ніж Бога. Ну, я вірю просто в Бога. Я вже казала, як я можу любити Бога? Я говорю, Господи, прости, я ж не можу тебе любити більше, ніж свою дитину. Дитина – це те, що я виносила, виростила, викормила, це моє дитя, я не можу тебе, вибач, я не можу тебе любити більше нього. Я говорю, але якщо ти все-таки захочеш його забрати, забирай, але я піду за ним слідом.
Я как би уявляю собі, ніби він поруч, і купую на свята дарунки. У нього вже дуже їх багато, тому я їх всі йому віддам. У нього є халат, на якому є така надпись «Саме найкращий син». У нього є парфюм, у нього є навіть футболки. У нього будуть блокноти, в яких писала я все своє життя, яке я пройшла з 18 травня 22 року.
Я також дуже багато разів це все представляла, уявляла, що я його зустрічаю біля госпіталю, коли він виходить з автобусу. І, мабуть, в цих моїх мріях найстрашніше, що я його не зможу впізнати. Тому що мені хлопці кажуть, що він дуже сильно схуд, і що його неможливо буде впізнати. Ну, при всьому цьому я просто його дуже сильно-сильно наверное, обійму і нікуди, наверное, години дві-три не буду відпускати. Мрія зараз у мене одна – його повернення. Повернеться, будемо мріяти далі і строїти плани вже разом.
Як зібратись в купу, коли твоя людина безвісти зникла чи полонена? Ну я не знаю, це нереально. Тут все залежить в принципі, від кожної людини. Ти або от самой одній нереально важко.
З серпня 22-го я На жаль, чи на щастя, не знаю, на антидепресантах, і тому більш-менш мій емоційний стан візуально не дуже помітно.
Це коли ми всі опинились в ситуації в 2022 році, майже кожен із нас був сам на сам. Ми не знали друг друга. Це вже пройшов деякий час, коли ми об'єднались, ми через якісь там групи, зустрічі, акції, і ми почали спілкуватись, товаришувати і вже думати на загал, що ми можемо зробити далі, куди ми можемо піти. Але я пам'ятаю на сьогоднішній день, 22-й рік, коли виходили з Азовсталі, 18 травня, і тоді ти дійсно думала, що та ось-ось, ну 3-4 місяці, та що там, та скоро будуть вдома. А коли вже пройшло 5-6 місяців, і ти вже сидиш, і ти розумієш, що в тебе, ну, а що робити, а куди йти?
Тобто, будучи один на один з цією бідою, ти ніколи не допоможеш своєму рідному. А плакати вдома – це не допоможе рідному. Тільки діяти, працювати, вчитися вирішувати деякі питання, писати звернення, заяви, записи. І, опять же, скажу, не боятися і не соромитися, звертатися до тих, хто вже пройшов цей путь.
Напевно, тут саме головне – це об'єднатись з тим, в кого подібна ситуація. Тому що одній самій в такій ситуації дуже важко все це пережити.
Не закриватися і не залишатися зі своєю проблемою, да, от, з цією ситуацією один на один. Об'єднатися з іншими родинами, зі твоєї бригади. У нас, до речі, є центри з психологічної допомоги, котрі також опікують, ну, підтримують людей, у котрі в полоні і у котрі безвісті зниклих.
Психологічної. І, можливо, не соромитися звертатися по допомогу до психологів чи психіатрів, тому що краще за спеціалістів, напевно, вам ніхто не допоможе.
Так. Ніхто не допоможе, правда?
І не займатися самолікуванням, тобто не приймати різні там заспокійливі самостійно, тому що це може призвести до того, що ви навпаки зробите собі гірше.
Мені моя свекров, мама Оксана, подарувала лабрадора. І до того, поки його в мене не було, я вивозила дуже важко. А наразі він – це моє заспокійливе.
Єдине, що мене рятує, це моя донька. Вона моя підтримка, моя опора.
Я думаю, що для нас ще також і те, що люди, яких немає нікого, ні полонених, ні безвісти зниклих, які стають поруч з нами.
І люди, да.
І з кожним днем їх стає все більше і більше. І це, напевно, безцінно, що ті, які до цього взагалі не дотичні, і вони там десь щось не розуміють, що таке полон і як це, вони стають поруч, вони не намагаються там тебе заспокоїти, да, там, та все буде добре, все класно.
Да.
Ні, вони просто стають тією ж самою картонкою там про полонених і стають поруч, і цими ж картонками вони за наших рідних кричать на весь світ.
Да.
Оце, напевно, безцінно.
Свідомі не люди, да. Не байдужі.
Ну, є люди, які завжди до тебе підходять якось по-особливому. Вони до тебе відносяться як дійсно до мами захисника, до мами оборонця. Вони завжди спитають, чи можуть допомогти. А інколи навіть прийдуть з квітами, прийдуть з солодощами.
В інстаграмі пишуть просто «ми поруч». Там, особливо, коли кожен місяць ти виставляєш пост 34, 35 місяців, і там починають: ми поруч, ми з вами, ми будемо боротися, поки не вийдемо, ми вас підтримуємо, ми з вами. І це дуже круто.
Якщо вони там тримаються і не здаються, ми повинні так само тут триматись, боротись і робити все, що в наших силах. Саме тому наша рутина зараз – це боротьба, постійна боротьба.
Тому що я знаю, що моя дитина там вірить в мене більше, ніж іноді я тут. І чому не опускаю руки? Тому що я говорю, я знаю, що він знає, що мама точно не сидить, мама точно буде гризти, мама буде всюди, де тільки треба.
Чому я, знаходячись на свободі, я можу вільно передвигатись, їсти, пити, спати нормально, то чому я маю опустити руки і не продовжити цю боротьбу? Я просто мушу бути сильною заради нього.
Для мене радісні моменти – це коли дзвонять звільнені, коли ти чуєш за свого чоловіка і ти від щастя порхаєш. <laughs> Я не знаю. Оце саме на даний момент це саме радісна звістка.
Бувають, мамі, ну, мить обмінюють хлопців, які були поряд з моїм сином. Вони мене знаходять, спілкуються, розповідають. Кожний із хлопців, кожен. Мені дякують за мого сина. Вони розповідають, що Він їх дуже підтримує, що він дуже сильний. Деякі навіть розповідають, що завдяки його підтримці вони і трималися в полоні. І це надихає боротися далі. А може бути, це і є світлий момент, світла мить.
Я <laughs> взагалі уявляла собі повернення Льоші просто, ну, мільйон разів. Ну, якщо там не щодня, то через день. І в мене було таке, ну, я знаю, що Льоша, він обожнює сюрпризи. Ще до повномасштабного вторгнення, якщо вони виїжджають кудись на позиції на декілька місяців, він там, ти в нього питаєш, ну коли ти вже повернешся, коли ти повернешся? Він каже, та там через 3 дні буду. А він хоп, і в цей же вечір приїжджає тобі сюрпризом. І я собі навіть уявляла те, як він повертається, <laughs> теж отак от сюрпризом. Але найбільше після реабілітації ми також поїдемо відпочивати, просто ми вдвох. Він поспілкується оцей час реабілітації зі своїми друзями, з мамою. <laughs> Нехай не спілкується, а потім я просто хочу заховатись від усього світу. Я хочу відпочити і просто йому розказати, показати все, що відбувалося за цей час, все, що робилося для його повернення, щоб він розумів взагалі масштаби того, як його сильно тут чекали.
О.
<laughs> Ну, насправді кожного разу уявляється по-різному той момент, коли ми зустрінемось нарешті вже. Я впевнена, що це будуть такі найяскравіші миті нашого життя. І я впевнена, що ми будемо цінувати кожну хвилинку, яку ми проводимо зі своєю коханою людиною.
Мабуть, разом кудись поїхати відпочивати. Но щоб це було якесь історичне місце, тобто це не море, не ліс, не гори, а місце, де можна походити по красивим скверам, паркам, улочкам, вулицям. І дуже довго спілкуватися. Спілкуватися про майбутнє. Не потрібно про те, що було пережито. Я думаю, настане час, коли він сам про це розповість. А я хочу від нього почути його мрії, щоб він мені їх розповів і допомогти йому ці мрії воплотити в життя. Я хочу, щоб мій син одружився і щоб у мене були внуки.